Мешканці і гості Одеси, не будьте лохами! Так, зокрема, нам каже цей прекрасний плакат на не менш прекрасній будівлі. Це в нас Маразліївська, кут Успенської. Старожили. Всі пам'ятають цей будиночок? Ми пам'ятаємо. Він тут стоїть дуже давно, і ці прекрасні плакати заслуговують уваги не менше, ніж сам цей будиночок. Давайте ми почитаємо, що ж тут написано. Написано тут все, що завгодно. <laughs> Починаючи з біблійних заповідей «не вкради» і «не побажай нічого чужого», і закінчуючи призивами «не будьте лохами», а чому саме? Ну, читнем. Ця будівля початку двадцятого сторіччя, частково там не видно, що ла-ла-ла, значить, що він не житловий цей будинок, це брехня. Маразліївська п'ятдесят шість А. Для кітка легка достатньо чогось там в реєстру такому, то самі знаєте, які зараз нотаріуси, які реєстратори і скільки їх зараз сидить. Ми б дуже хотіли знати, скільки сидить реєстраторів і нотаріусів, але очевидно, що цей будиночок неспроста, він з підвохом. На вулиці Маразліївській дуже багато пам'яток архітектури. І практично всі вони є в інтернеті, про них можна почитати, їх можна побачити. Про цей конкретно будинок, скільки ми не гуглили, скільки ми не шукали, ми не знайшли абсолютно нічого. Чий він, що це за плакати, що це за кошмар. Ми здогадалися, тому що така практика присутня в Одесі, що колись його хотіли як нежитловий комусь спихнути, продати. Ми бачимо, що надбудова там третього поверху якась почалася. Потім вступилися, очевидно, якісь мешканці, які понавішували плакати, сказали, ні-ні-ні, це не на продаж, нічого продавати не потрібно, але на цьому воно все і стало. Якщо ми обійдемо цей будинок, то ми офігенно зрадіємо, побачивши, що квартира за цим вікном житлова. Така житлова, що прям нема на ній живого місця. Будинок просто вже не житловий невідомо скільки років. Але власниця Людмила Кримець чи Кримець, телефон для довідок такий-то. Ми на цей телефон намагались додзвонитися. Оскільки цей будинок з плакатами стоїть дуже давно, то, звичайно, ні до кого ми не надзвонилися. І наші потуги нагуглити Людмилу Кримець чи Кримець так само нічим не увінчалися. Хто це? Що це? Житловий будинок виглядає так, ніби на нього бомба впала, вибачте, будь ласка. А він тут стояв ще до вторгнення. Мешканці, мошенники, це жилая квартира в реконструкції. В якій, блін, реконструкції? До цього будинку ніхто не заглядав сто років вже. Квартири, що знаходяться в приватній власності, траля-ля, не можуть бути. Законодавство Союзу ес ер ес ер, Української ес ер ес ер. Це від якого часу взагалі? А будиночок то реально початку двадцятого сторіччя, якщо так на, на, подивитися на нього. Ну і толку з того. Ось дивіться, ось старий піщаночок, з якого він збудований, а ось цеглка. І знову ж таки надбудова. А ось тут висить шматок, який зараз на мене може бабахнутися.
Ну, ось там хтось живе, а тут не живе ніхто. Ми так здогадуємося, що пані Кримець чи Кримець е, відвоювала цей будинок в тих, хто збирався його спихнути по-швидкому, і на цьому все і зупинилося. А дуже цікаво, а чому ніхто не звертає увагу, що в нас тут стоїть оця краса фактично в центрі міста? Маразліївська, куди знову ж таки приводять екскурсантів і де екскурсії їздять, і стоїть на куті будівля, яка на сьогодні і завтра, як ми знаємо, зробить що? Зробить бабах. І причому може зробити бабах вам на голову. Владі діла до цього, як завжди, немає. Ми тут, до речі, скільки не ходили, ми не перший раз тут приглядаємо вже цю місцину. Питали людей, які тут ходять повз, а що таке? А всі такі, та я не знаю. Я так розумію, що якщо щось не знаходиться безпосередньо в вашому відомстві і ви чимось не володієте, то вам глибоко пофігу, що з ним буде далі. Між іншим, отут на днях в такій державі, як Сербія, в місті Новий Сад, завалився шматок фасаду на вокзалі, подусив людей, і там тепер масові протести. Мені от цікаво, в нас в Одесі, якщо шматок оцього от будинку на Маразліївській бабахне під час дощів на когось і когось придушить, в нас люди вийдуть на протести? Мені здається, що не вийдуть. Тому що в нас процвітає досі закон «Моя хата з краю», і насамперед це стосується нашої міської влади, нашого департаменту архітектури і благоустрою. Це такий благоустрій, що можна просто офігеть. А чому не взяти, не закрити хоча б це все якимись рештуваннями, якоюсь плівкою? Ну, в нас півміста так закрили, і воно стоїть. Ну, принаймні, воно не буде таке страшне. Я розумію, що не будьте лохами. Але виходить так, що ми з вами лохами і є, тому що нас абсолютно не цікавить, в якому стані в нас знаходиться місто. Фініта ля комедія, сказати тут більше нічого. Якщо ви, до речі, знаєте, чий це будинок, може ви Людмила е- Кримець чи Кримець. Слухайте, пишіть нам в коментарі, ми тоді з задоволенням розкопаємо, що ж тут сталося, що воно таке страшне тут стоїть. А, ну що ж, побачимося ще. Це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і уважно ходіть вулицями Одеси.